Вельми шановне панство, радий вас знову вітати. Так трошки прихворів, спина зловила так непогано, що не можу ні крутитися, ні бігати, ні <laughs> нічого не робити. Дуже важко з господарством, дуже важко Наталі, бо того, що не можу ні тягати, ні відра, нічого. Та й трошки вийшов, бо лежати вже не можу. О, хрустить все. Хочу показати хоч щось, аби бути на зв'язку. Давайте я вам покажу кроликів після кастрації, як вони виглядають, як вони себе почувають тут. Та й може трошки візьму сікатора та якийсь виноград обріжу. Бо не можу, чесне слово, не можу я вже кілько валятися і сидіти, і взагалі мені вже це все таке от хріном стало, гіркою редькою. Ну, я вам скажу, що... Ах, як це його достати? Зараз. Бачите, на які я жертви йду, аби вам показати. От, вони шикарно ростуть. Тихо, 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 тихо. О, тут все нормально, все позаживало. Я не буду вам всіх зараз витягувати, усіх показувати, бо важко згинатися. Все, вони на другий день. Ви бачили, я там відео вставляв вечором, вже почали жерти, все нормально, все. Нічого не... Тут трошки стресують, так як не стресують. <laughs> Відрубали то, що кури несуть. Ростуть гарно. Купив я їм народ комбікорму трошки. 3 мішочки. Така гранулка. Підмішую он до зерна. Поступово ввожу в раціон комбікорм. Ну, тут такі є екземпляри, що їм вже можна і поза вуха давати. Так що після кастрації, друзі, кролі не відстають у рості, а наоборот набирають. Тут в мене 4 кролички, дівчинки. Тут ця процедура лишня. Також гарно ростуть, це строкачі.
Гарно ростуть, гарні вони великі. Чорні навіть більше, ніж ті плямисті. Ну, а ці такі, бачите, вони вже такі надуті стають, такі вже нормальні, вже скоро-скоро вони підуть. Тому що ці дві кролиці на 28 вже будуть у мене по плану мати маленькі. Вон тут ще дві сидять з нею крилички. Там хтось у мене хотів, так не дає знати про себе, та дам поза вуха. Одну я залишу ще собі одну кролицю, а одна піде на ліквідацію. Тож, як казав мені знайомий, що строкачам парувати термонців виходять нормальний мікс. Ну, подивимось, що з того вийде. Зараз я думаю обрізати цей виноград. Може, якось я його зараз вдам. Не знаю. Полегенько, потихеньку. Тут ще є ізюм. Хочу так пустити пагони, аби вони були по стіні, аби такий тіньочок був. Ну так, нижче ні. Десь отак, аби воно тут було. Поки що на молодих обрізаю повністю. Попри самі, так сказати, попри саму лозу обрізаю ці всі боковинки. Не знаю, він живий, не живий. Ну, вроді живий. Почне плакати. А уже на цій давнішій лозі, то лишаю два вічка. От як би вам так показати. Ось, наприклад, є оцей пагін. Я лишаю тут одно, тут друге за другим зразу ріжу. Такий штипок. З нього пускаю потім два. А ці видалю повністю. А та так обрізаю, це не є правильно, звичайно. Я обрізаю так, як мені подобається. Ось тут також один, два. Обтинаємо, походу він взагалі якийсь мертвий цей пагін. І взагалі обрізати попри самі бакенбарди.
А так, обсажу зараз його. О, там видно, що там зараз на драбину треба лізти. Видно ось той пагінець, отой, той він живий, і той живий, такий потужний. То тому я лишу два вічка, а остальне все обсажу. Так от. Отак от. О, бачите, цей живий, гарний, молоденький. Ну, тут лишу так. Це все. Це все позабираю, верніше мені тут не потрібно, аби воно мені росло, тут мішало їхати тачками. Так, зараз потихеньку, помаленьку це обітну. Ось це вже гілочка, це лоза, це не гілка, це лоза. Вона родила вже, ну я і так її лишу. Можливо, якась одна грона тут буде. Та й обрізаю. А зараз обріжу. Треба брати, обрізати. А тут Ізабела у мене завалився цей стовп. Також треба його обрізати, поправити. Воно все тут, самі бачите, як я все. Хочу забігти наперед, показати, що я тут робив. Не знаю, коли я це дороблю. Коли я не дороблю, друзі, бачите, куб, там сама бочка на колесах. Це рама. Треба зробити рамку, під неї зробити дишло і хочу розвозити сики коров'ячі по полі розливати. Вон таку хочу колісницю зробити. Там ззаді буде труба каналізаційна, сотка з отворами. Кран відкриватися буде і то буде литися. Ну це ви побачите, я це буду робити. Далі я вам це покажу. Але би мені попустило спину. О, так все стоїть і так все і буде стояти. Ну що, з весною вас? Підсніжники цвітуть. О, дивіться, тут в теплиці коври. <laughs> Це капець. Сіна ще лишилося ось скільки. Це того лугового. А є ще люцерна, є ще мішанка, ще є чим годувати. А це то, що я косив там наверху на толоці.
Весна, весна, тепло. Значить, що я думаю? Хотів я робити станок, друзі, на розчистку копит коровам, але я не знаю, скільки цей проект корови в мене ще затягне, бо з кожним днем все так гірше і гірше здоров'я. І, можливо, прийдеться з цим проектом закручувати, не знаю, як воно буде. Якщо мене відпустить нормально, і я буду чути, що я в змозі буду то все робити, ну тоді ми ще проект корови трошки потягнемо. А якщо ні, ну то що? Вмерти чи що коло тих корів? Ще трошки подивимось. Можливо, прийдеться продати. Але якщо як продавати, то все зразу. Всіх. Всіх зразу і нічого собі не лишати, нічого ні з чим більше не бавитися. А будемо бачити. Добренько, іду я трошки посижу. І піду я то таке вино дообрізаю. Ну і вам вже покажу обрізане, як воно там буде, що я зроблю. Що? Я так показав, плюс-мінус, що я цикаю, там чекаю. Коротше, хотів вам сказати, що, друзі, якщо нема відео, то хіба буду виходити з вами так на зв'язок, щось побебекати, потеревенити, бо роботи як такої поки що я робити не можу. От я це от походив, вам порозказую, пішов кролям, і я чую, що мені вже просто тріщить поперек. Просто вже я йду зараз трошки приляжу на півгодинки, а потім піду туди обрізаю. Хоч щось, бо я не можу лежати. Мене то лежання вже просто... Коротше, панство, вибачайте за такий плачевний такий ролик, таке відео. Ну, що зробимо? Розказую так, як є. І розказую так, як... А, то, що є. І розказую то, що є. Стояти не можу. Стою, капець. Тако ходити буду туди-сюди, туди-сюди помаленьку. Стояти ні. І саме, що таке, сама печалька, що ніякі не стероїдні, протизапальні нічого не дають. Пив, лиш кишки болять і ефекту ноль. Серйозно, мене ще так не клало. Мене було по-інакшому, а це просто тріщить спина. Все, рушаємо потихоньку. І далі будемо бачити. А ще би зараз можна грохнутися, бо тут ці Болото. Тут болото, можна втарабанитися. Гарна погода, сонечко, красота. Квіточку вам, весну вам даю, дарую. І гарний настрій. Дівчатка тата заміняють. Тата заміняють дівчатка. Тут Ізабелу обрізав. Лишаються ці персики, вон ті. Цю сливу поламало. Також треба буде її обрізати. Ізабелу обрізав. Цю Ізабелу обрізав. Ось цю, щоб похилило мені стовпчик. Потім це все буду вирівнювати. Цей виноград також обрізав. Бублик. Кузя. Тут корч. Це сорт Молдова, він пізній, синій такий. Ну, якось так. Вже більше не можу. Дивіться, який чесничок уже в мене тут. Погодка ось така суперська. Небо синє-синє. І треба йти вже трошки упасти. Ах, бо я чую, що тут на підйомчик іду. Іду ось тут на підйомчик і чую, що <laughs> важковато. Трохи постояв, понапружувався і спину чути. Шифенг накритий. Коротше, не знаю. Вибачайте, якщо нема відео, то на то є причина. А хіба, я ж кажу, хіба я буду щось таке вам розказувати, щось знімати таке буденне таке відео. Бо то, що зараз не особо, то і щось таке і роблю. Вон таке потихеньку. Сьогодні забагато. Забагато походив, забагато постояв і чую, що добренько всім миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми, не хворійте. Сили вам, здоров'я і всього того, чого бажаєте мені, аби було і вам. Так що до нової зустрічі!